Шукаю багатоярусну цибулю для своїх підписників, тому що у мене вже продана. Дякую вам усім за замовлення, але люди пишуть і пишуть, навіть пишуть, може ти мені продаси ту цибулю, яка вже вона ну, з неї росте, і ці цибулинки. Я кажу, минулого року продавала і так. І собі вже позалишала, ну, в таке, як знаєте, як собі залишається. Але слава Богу, був врожай, слава Богу, все добре. І ще й продала, і собі осталось, і продала. Тому, в кого є цибуля багатоярусна, вперед продавати під моїми відео в любих групах, де я виставлю, де ви побачите це відео, продавайте свою цибульку багатоярусну. Не путайте її з кущівкою, там якоюсь ще якоюсь. Це багатоярусна. Блін. Коротше, ви поняли. Продавайте, бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Я побігла, бо <laughs> бо-бо-бо. І червона ікра, чорна щуки, а також мед карпатський є в наявності, гібіскуси. Пишіть мені в особисті повідомлення.